Всім привіт! Приїхали сьогодні в одне місце, де копали вже декілька разів. Сьогодні он з нами Сергій, вон вдалечині Альона ходить. Чому включився? Ловив піном вже сигнал. тридцять два показував по V D I, тоненький. Ну, зараз покажу, що вже було. Тоненький, чіткий сигнал. От під цим пеньочком був. І ось щось. Це гудзик, мабуть, польський. Ну, тут потім відчищено, вушка немає. Він як ніби трішки, да, от такий. Або не польський. Ну, коротше, от видно одноглавий орел знизу. Ну, ось така знахідка. Добре. Продовжуємо. До речі, сьогодні трішки моросить дощ, але дуже гарна тепла погода.
Вова покликав до себе, бо в нього сигнал п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири. Будемо надіятися, що це щось добре. З землі. О! Дивись.
А, велика така монета.
Монетка.
Це схоже на п'ять копійок Миколи. Е, другого, певне. Або Олександра Третього формат.
Вискочила така.
Його шкода, що в такому стані. Вона якась трохи затерта вже при житті, певно, була. Ну, відчистимо, можливо, буде видно, якого року. Ну, по розмірам на п'ять копійок схоже. Або на три, ні, більше на п'ять. Бо велика така. Не хочу фокусуватися, ну, вже на огляді покажу.
Ловив сигнал. Зараз покажу. Я вже бачу, випав кругляшок.
двадцять дев'ять було. Віддяй. Тоненький сигнал. І ось. Ось зараз. От випав кругляшок. Все. Ну, радянська дві копійки. Ось така. Рік, правда, не бачу. шістдесят. Здається, що шістдесят восьмий. шістдесят, да, шістдесят восьмий. Ось така. З цієї сторони вона краще виглядає. Ось така знахідка. Ось так. До речі, гарна природа тут. Якщо чути, пташечки співають. Гарно сьогодні.
Сьогодні вийшли десь на годинку-дві походити недалеко від дачі. Тут будинки стояли, також це кінець вулиці. Був сигнал тридцять два, але він так і залишився. Якась монета радянська. По розмірам на три копійки схожа. Таке відчуття, що під підлогою була. Бо дуже такий зелений наліт. І стан в неї, ну, дуже поганий. Це, певно, три копійки. Десь з тридцять, тисяча дев'ятсот тридцять шостого по, ну, до тисяча дев'ятсот шістдесят першого такі були. Повертаємось вже потроху назад додому. Я йду зараз ось по такій дорозі. Десь в цьому місці я рік тому знаходила срібних, здається, чотири гроші, тисяча сімсот,
Вон навпроти того дерева. Ти знаходила.
десь там. тисяча сімсот дев'яносто сьомого року, якщо не помиляюсь. В мене зараз знову був такий самий в землі, був сорок шість сигнал. Якась монетка, але я ще не дивилася. Це срібна.
двадцять, двадцять копійок, дивись.
До речі, тут ми, ну, багатенько знайшли ось в цьому місці штук, певно, п'ятнадцять срібних монет.
Більше, більше. Десь тут.
І ось знову.
Все ж таки вони ще тут залишилися. Ще не все зібрали.
Який рік?
тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року двадцять копійок.
О, вітаю.
Стан буде гарний, повинен бути гарний стан. Ось така приємна знахідка. Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали в село, таке ще тисяча сімсотих, тисяча вісімсотих років. Ось тут будинок стояв колись. Вже його немає, згорів, здається. У мене був перший сигнал. Взагалі сьогодні перший. І ось навіть слід видно. Якась монетка. Сигнал був двадцять. Це радянська повинна бути. А що за монетка? Взагалі не зрозуміло. Ну, треба роздивитися вже добре. І потім на огляді я скажу, що це. Ось звідси починала, пройшла трохи нижче. Тут городи були. У мене сигнал був двадцять дев'ять, знов якась монета, і це повинна бути радянська по сигналу. Так, дві копійки пізніх. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Ще знайшла, але не показувала. Щось таке дуже схоже на брош. Стан взагалі поганий, але з цього боку щось проглядується і ось кріплення. Таке, як колись було, ну, брош там. Ну, певно, що вона і є. Ось така. Але вже не буде видно, що було намальовано, зображено. Ой. Знову повернулась на те саме місце, ну, майже, де починала. Ось вулиця така була колись, будинки. Тут стояли, тут. Сигнал був двадцять три. Ось монетка, це, певно, копійка. Так, радянська копійка пізня. Дощ іде, а срібла нема. І знов сімдесят другого року. Але надія знайти срібло ще є.
Всім привіт! Приїхали сьогодні з Альонкою в село і вирішили трішки побігати по лісі. Сьогодні погода більш-менш нормальна. Ось зараз покажу.
тридцять два, тридцять три. Зараз спробую викопати. Головне, щоб десь в цьому напрямку і копав. Так, провіримо. Трішки не там. Незручно так копати. Ну, спробуємо. Так. Копнули. Здається, що щось десь викопав. Зараз знайдемо. Може. Ага. Це якась незрозуміла приблуда. Ладно. Продовжуємо.
Друзі, всім привіт! Нарешті ми змогли вибратися на коп. Ми на тому самому місці, де знаходили багато луски, баратинки. Ось там Вова ходить. І, до речі, тут де, ну, десь приблизно п'ять штук знайшли е, кокарди е, У Ен Ер. І ось знову, на цей раз сигнал був двадцять вісім, але у цієї стан зовсім ніякий, бо така вся скручена. Ось там щось схоже на слідче. Шкода, що в такому стані, але знову ж таки приємна знахідка.
Ловив сигнал, зараз покажу. сорок один, сорок два і ось викопав ось таке кругляшок. А це гудзик. Ось такий. Це, походу, орлянка. Но ось тут є вушко, він цілий. Його не хочу затирати. Води з собою не брали. Це вже вдома відчистимо його. Ну, головне, що повністю цілий. Ось. Вушко є. Ось таке.
Так що приємно здивувала знахідка. А ми продовжуємо.
Сьогодні приїхали в такий ліс. Ось там недалеко річка. Був в мене взагалі перший сигнал. І одинадцять в чорний. Ну зараз дванадцять, одинадцять, але проскакує чорний. Я вже бачила, що це. Ось. Накінечник. Вістря. Насінинка. Такий стан гарний. Ніби от що, щойно його використовували. Дуже гарний. Зараз спробую так, щоб тінь не падала. Показати. Повністю цілий, в чудовому стані. Настрій вже класний, тому будемо продовжувати.
Альона десь там вдалечині ходить. А я ловив сигнал, зараз покажу. вісімнадцять дев'ятнадцять, ну чистий. Вирішив копнути. І ось дивіться. Ой. Залишок від якоїсь, мабуть, хрестика. Ось. Це ззаді. А ось тут візерунки. Ось, не знаю, чи добре видно. Але щось є. Ось. Ось така знахідка. Тут взагалі цікаві знахідки попадались. Так що ще трішки покрутимось, може щось буде. Альона ловила схожий сигнал з вістрям.
Ну, одинадцять десь проскакує, дуже слабкий.
Скільки?
сімнадцять навіть. Але спробуємо зараз.
Можливо, і не воно, но
Якщо це не воно, то ви не побачите.
може і побачите.
Ну, дуже слабкий якийсь.
Може, глибокий сигнал.
Трохи незручно так.
Скільки?
одинадцять, але я вже його викопала. Десь він тут.
Ой.
Щось маленьке.
Мабуть, фольга. А, ні. Це щось.
Щось.
Щось маленьке.
Ну, дробинка.
Угу.
Продовжуємо ходити. Альона десь ходить в тій стороні. А в мене попався сигнал, зараз я покажу. Був двадцять сім двадцять дев'ять. Я вже піном знайшов. Ось кругляшок. Дві копійки. Зараз спробую, щоб сфокусувалося. Може, зараз сюди покладу. Ось таких. Здається, сімдесят першого року. Ну, стан. Може, не сімдесят першого. Не видно добре. Ось така. Добре. Буде ще якісь знахідки, покажемо. Сьогодні, до речі, сильно жарко. А ми ще й води не взяли. Ну, таке. Продовжуємо.
На цей раз сигнал був двадцять три. Я вже бачила, що це радянська копійка. Ну, розповідати тут. Копійка сімдесят четвертого року. Ці всі знахідки були знайдені за декілька виходів. Останнім часом <clears throat> не получалося виходити на коп часто. Тому і відео не виходило. Зараз більш детально розповім. Це звичайні гудзики, це орлянка, польський гудзик, це, певно, гачок, шматочок хрестика, це якась річ, це щось скиф, ну, десь приблизно того періоду, бо патіна дуже зелена.
Кокарда У Н Р, але вона зігнута повністю. А це знак е, німецький знак за поранення. Я його відчищала в милі, але треба вже е, наліт зняти від мила. Тут каска і два меча чи щось таке зображене під каскою. Це копійки радянські пізні. Три штуки по дві копійки пізніх. п'ятнадцять копійок пізніх. Це по розмірам три копійки, але невідомо якого року, до шістдесят першого року. Це п'ять копійок тисяча вісімсот сімдесят сьомого року Олександра Третього. Стан такий більш-менш. двадцять копійок срібних тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Стан поганенький. Я їх намагалась відчистити, але все рівно поганий стан. Оце взагалі не зрозуміла якась монета, чи це не монета. п'ятдесят. Ось якась напис. Можливо, хтось знає, що це. Підказуйте, бо я визначити не змогла. Ось така вона. Бо злизана дуже, напису взагалі не видно. Ну, можливо, хтось стикався з такими. Хрестик. Гарний хрестик, шкода, що зігнутий. Тут навіть є напис. Таке відчуття, що це якесь прізвище чи... Ну, ми не дуже розібрали, що це, що написано. І ось такий гарний, таке гарне вістря насінинка. Повністю ціла, ще досі гостра. Ну, здається, тільки тут не вистачає трошки вже. Але гарненька така. Ось такі знахідки. Залишайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!